Герої такі не вмирають. Вони будуть вічно живі. Герої завжди пам'ятають на небі, на рідній землі. Наш сьогоднішній захід присвячується тим, хто в боротьбі за волю і кращу долю України не дожив до сьогоднішнього дня. Цвіту нашого народу, його славним синам і донькам, які у розквіті сил віддали свою молодість і найдорожче життя. Захід присвячений пам'яті Героям Небесної Сотні, Ангели, які тримають небо, оголошується відкритим.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Повномасштабна війна триває. Війна, яка забрала життя тисячі українців. Початком важких для України випробовувань стали події Майдану. Ніхто не вправі забути морозні дні дві тисячі тринадцятого — чотирнадцятого року, коли від напруги закипала в жилах кров, коли в ім'я віри і правди один за одним падали від куль майданівці. Майдан став символом боротьби, символом утвердження прагнень до європейських цінностей. Країна почала дізнаватися все нові і нові імена своїх героїв. Кожна історія викликала гострий пронизуючий біль, всеохоплюючий гнів та безсилля. Їх називали Небесною Сотнею. Українців, які загинули у Києві на Майдані. Гинули за честь, за волю, за право бути народом. За нашу з вами свободу і оновлення країни заплачено страшну ціну. Своє життя віддали і до сьогодні віддають найкращі. Хай палають свічки пам'яті загиблих героїв Небесної Сотні у наших серцях, а розмірений бій хронометра викорбує час скорботи, душевного болю і жалю. Тож хвилиною мовчання вшануємо невмирущу пам'ять про загиблих героїв Небесної Сотні, вояків ОУН-УПА, воїнів Другої світової війни та нинішніх героїв, захисників та захисниць України.
А зараз попросимо запалити свічки пам'яті та покласти квіти до пам'ятних знаків.
Плине кача по тисині.
Згадати у молитвах усіх героїв, які поклали свої голови за наше майбутнє. Хай пам'ять всіх невинно убитих згуртує нас, дасть нам силу та волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі. Ми єдина країна, незважаючи на усі негаразди, що відбуваються зараз, всі ми прагнемо одного – миру, спокою, міцної квітучої держави та чистого неба над головою. Захід присвячений пам'яті Героям Небесної Сотні, Ангели, які тримають небо, оголошується закритим. Дякуємо за увагу.
Усміхнеться доля, згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття.
Про радісних людей.